Вчора була досить цікава промова Зеленського. Він сказав, що Росія накопичила приблизно десять тисяч ракет С триста, що дає їй перевагу у цій війні, і плюс до того десять разів, в десять разів більше безпілотників в Росії, чим в Україні, в десять разів. От, розумієте? Після чого він публікує пост в своєму інстаграмі, можете зайти також перевірити. Цитую. Зараз ми не можемо і не маємо права програти. Це велика історична відповідальність. Не треба лякатись цього ворога, що він великий. У будь-який момент усе велике може статись маленьким. І навпаки. Питання всередині нас. Тобто всередині нас питання. Ми зможемо витримати довше, ніж він спроможний нас знищувати. Оце мене цікавить, до речі, прокоментуйте, що ви думаєте з приводу цього е, речення. Ми зможемо дати йому відсіч максимально. Так наш президент заявив. Е, Ну, мене цікавить просто це речення. Ми зможемо витримати довше, ніж він спроможний нас знищувати. От е, хто як думає, до чого це все взагалі було сказано? Це, типу, ем, напевно, до, до самого останнього українця, чи як це розуміти? Бо, чесно кажучи, в моєму розумінні це так. Тобто до кінця. До перемоги, до кінця. Напевно ж так. Діліться цим відео, коментуйте, що хто думає з приводу цього речення і взагалі висловлювання. До речі, ракет, е, говорили в перший місяць, що ракети в Росії закінчуються, тут вже десять тисяч ракет. Ну, це таке. Коментуйте, діліться і підписуйтесь на канал.